Вітаю всіх! Сьогодні будемо клеїти подушку Roho з матеріалу неопрен. Подушку ми накачали повітрям, засунули воду, знайшли дирочку. Ось вона та дирочка, я її обвів ручкою. Потім подушку спустили. Зараз обробляємо це місце спиртом чи ацетоном, поки воно обсихає. Маємо ось такий от клей. Дуже добре працює на неопрені. Клеїть будь-які ПВХ матраци, круги, жилети дитячі. А саме головне, що не потрібно ніяких тобі латок. Просто ось таку обезжирив, наніс клей. Отак трошки його розтягнув, щоб він всюди взявся. І залишив на добу. Через добу можна накачувати і користуватися. Ось ця от латка у нас була розміром десь з 10 копійок. Прогоріла була подушка випадково. Я її залатав десь півтора року тому. Нормально тримається, нічого. І при тому, що вона знаходиться на такому місці, де постійно є рух. І тримається прекрасно. Час від часу він починає пропускати. Тоді можна трошки поверх того старого слою дати ще один слой клею, і воно допоможе на кілька місяців. Але через деякий час воно знову пускає і пускає, і приходить такий момент, коли тобі вже набридає то все мастити, і тоді треба робити вирізання. Отак побрати треба біля цього пупка, щоб більше канальчика лишалося. І так робимо з трьох сторін. І ось коли ми вже обрізали все акуратно, у нас ось лишилися ось такі от канальчики. Ці канальчики ми ретельно обробляємо розчинником. Бажано, щоб він затікав і всередину, щоб він добре то все обезжирив. Щоб наш клей добре взявся. Воно має бути обезжирено. До речі, про клей. Клей коштує 80, по-моєму, 3 гривні. Я його купляв в Епіцентрі. Так. Ось, друзі, бачите? Ось такі у нас там канали всередині. Клей видавлюємо.
І зразу відпускаємо ячеєчку, і він сам потихеньку всосується. Такий невеличкий лайфхак. Але все рівно краще йому допомогти зубочисточкою. Так. І ще трохи наверх. Коли клей у нас уже по всіх каналах засунутий, втягнутий, проходимося ще по кругу. Ось, щоб воно краще трималося. І все, чекаємо добу. Хоча у нас був випадок, ми на риболовлі пробили була друга подушку, він їм, по-моєму, години півтора, він вже потім сидів і все було добре. Ось, друзі, я вже так робив на цій самій подушці. Ось так я його вже обрізав, клеїв. Вже 2 роки пройшло, нічого не пускає, все супер. Ось такий лайфхак. Користуйтесь. Всім па-па.